Кожного року я ставлю собі якісь спортивні задачі і цілі, і не завжди це щось, знаєте, таке велике, по типу там айронмену чи там марафону і так далі. І цього року у мене є така внутрішня домовленість зробити сто п'ятдесят тренувань. Але скажу чесно, бувають інколи періоди в році, коли я взагалі не тренуюсь, тому що дуже багато роботи і просто я випадаю. Але є одна штука, яка мене дуже сильно виручає. Це публічна декларація. І ось коли я публічно заявляю, що я зроблю сто п'ятдесят тренувань, то відкатуватися назад стає, ну знаєте, трохи соромно. І це працює краще за будь-яку мотивацію. Тому я продовжую і закрию свою ціль в цьому році. Мені ще залишилось сорок шість тренувань. А вам рекомендую спробувати один раз проговорити свою ціль, до якої ви йдете, на загал, придати їй публічності, і ви побачите, як сильно це буде вас мотивувати і впливати на її досягнення.